Іриною Сусловою на тему «Злочини Ківалова вчора і сьогодні». Прошу.
Дякую, Кристина. Добрий день. Ірина Суслова, політична партія «ВОЛЯ», народний депутат України. Процес люстрації в країні відбувається вкрай повільно, і одіозні постаті, проти яких виходив Майдан, проти яких гинули українці, не лише не покарані, а сьогодні намагаються досягти фактично реваншу. Так, прикладом можуть бути окремі ректори та екс-ректори вищих учбових закладів, які мають безпосередньо сьогодні, керують фактично сьогодні вищими учбовими закладами або керували. І це такі люди, як Ківалов, це такі люди, як Мельник, це такі люди, як Калетнік. У всіх на слуху нині гучна справа Петра Мельника, який не просто не покараний за ті злочини, які фактично робив на посаді ректора університету, а ще й намагається нахабним чином через суд повернутися у крісло ректора університету. Але не менш одіозним сьогодні є постать фактично Сергія Ківалова, ректора університету, Національного університету, Національної академії, юридич, Одеський юридичний університет. Це фактично людина, яка відома в народі як за прізвищем Підрахуй, який понад десять років обкрадав Одесу і, незважаючи на зміни у владі, продовжує здійснювати нахабним чином використання і адмінресурсу, і фактично впроваджувати ті корупційні схеми, які працювали і досі працюють. Партія «ВОЛЯ», яка була створена на Майдані, яка з майданівців фактично створена, декларувала про знищення старих корупційних схем і бере на себе зобов'язання не залишити у спокої жодного з цих людей, які мають причетність до голосування законів шістнадцятого січня, які мають причетність до злочинної влади фактично Януковича. А це такі люди, як Ківалов, це такі люди, як Мельник, це такі люди, як е, Калетнік та фактично інші злочинці-регіонали. Як депутат Верховної Ради я відправила запит до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, до генерального прокурора Шокіна, до Державної архітектурно-будівельної інспекції та Державного агентства земельних ресурсів. В запиті йдеться про схему оборудок, де основною постаттю фактично стала Одеська юридична академія під керівництвом Ківалова. Ви всі маєте от таку інфографіку, в якій дуже чітко визначено, яким чином на баланс юридичної академії надходили з державних, фактично, з державного майна будівлі, майно, землі, як потім вони перерозподілювалися фактично на окремі приватні структури Ківалова. І, значить, потім як відбувалася фактично корупція і на ці, на цій землі, і у цих ця, ці будівлі використовувалися їм особисто у власних інтересах. А саме, у дев'яносто дев'ятому році Міністерство освіти передало на баланс цієї академії учбову станцію «Пристань» Одеського морехідного училища номер сімнадцять, розміщена у золотій частині Одеського узбережжя в районі восьмої станції Великого Фонтану. Фактично, тоді ж міська рада ухвалила рішення передати юридичній академії під керівництвом Ківалова у постійне користування майже гектар землі для експлуатації та обслуговування станції «Пристань». Менш ніж за чотири роки на баланс того ж університету було передано майно Одеського мореходного училища номер сімнадцять разом із земельною ділянкою площею п'ять гектар. Офіційно йшлося про створення прокуратури при академії. Проте вже за рік восени дві тисячі четвертого року, коли в Україні почалася помаранчева революція, колишнє майно і землі морехідного училища перейшли у приватну власність. Їх отримав створений у дві тисячі другому році Недержавний міжнародний гуманітарний університет Ем Ге У, президентом якого є також Сергій Калетник. Фактично це приватний вуз, який знаходиться поряд з юридичною академією. Перечекавши буремні часи, з дві тисячі восьмого року приватний університет Ківалова почав будівництво. На місці станції «Пристані», яку початково обіцяли використати для проходження виробничої практики студентами Державного університету, раптом заплановано було звести будинок для прийому делегацій приватного вищого навчального закладу. Але проект, у якому текстова частина про скромну двоповерхову будівлю не збіглася із зображенням пишного п'ятиповерхового фактично палацу, який зараз є дачею пана Ківалова. І прохід людям, які не мають до того доступу, через охорону фактично повністю заборонено. Проте виконкомом Одеської міської ради відстояв інтереси університету Ківалова і ще й звільнив забудовника від фактично сплати пайового внеску у три з половиною мільйони, які втратило, втратило фактично місто. Значить, враховуючи, що згадана земля була передана юридичній академії для використання в навчальних цілях, перехід її в приватну власність та подальше зведення на ній вище згаданої будівлі є грубим порушенням законодавства. В ті ж часи було зруйновано фактично будівлю морехідного училища, на місці яких почалося е, будівництво комерційного житла, а саме двадцятидвоповерхового будинку. І це ви також бачили у інфографіці, е, свідчення, факти і відповідні документи. Після приходу до влади в дві тисячі одинадцятому році Віктора Януковича подібна оборудка повторилася фактично із землями державного підприємства «Міжнародна база моряків», двадцять тисяч квадратних метрів приміщень на земельній ділянці площею близько чотирнадцяти гектар землі перейшли також до рук юридичної академії і офіційно на умовах оренди за одну гривню на рік перейшли фактично в академію. Проте не минуло й року, як орендар всупереч усіх угод почав руйнувати всі будівлі. Спроба Чорноморської транспортної прокуратури міста Одеси через суд е, стягнути з університету Ківалова розмір завданих збитків завершилася невідомими, на жаль, для громадськості результатами. Тим часом на місці зруйнованої будівлі розпочалося будівництво об'єкту, котрий офіційно називається «Церковна школа». Замовником виступив благодійний фонд «Студентська церква», одним із засновником якого також є фактично Ківалов. Це є в інфографіці, ось зазначено благодійний фонд, і фактично потім відбулося будівництво церкви. Значить, крім дозволу на будівництво церковної школи, шахрайськими методами було затверджено плани спорудження ще й котеджного містечка на, від, ну, на цих землях, на цих фактично чотирнадцяти гектарах землі колишнього державного підприємства. І внаслідок злочинних дій посадових осіб юридичної академії, в тому числі Сергія Ківалова, було здійснено розкрадання майна держпідприємства «Міжрейсова база моряків», що призвело до банкрутства підприємства, а десятки його співробітників лишились фактично без роботи. Партія «ВОЛЯ» вимагає ретельної перевірки всіх викладених фактів у депутатських запитах, починаючи з передачі земель і майна користування Одеською юридичною академією, обставин їхнього переходу фактично в приватні руки та закінчуючи питанням про законність будівництва нових об'єктів на місці цих будівель колишнього училища та фактично держпідприємства. Я хочу зазначити, що у запитах депутатських ми вимагаємо наступні речі. Це відкриття кримінального провадження по усіх фактах, які були щойно викладені і які є викладені у запитах, проведення досудового розслідування і фактично притягнення до відповідальності тих людей, які мають до цього причетність. І це не тільки Сергій Ківалов, а ще й його найближче оточення, які також є задіяні у цих фактично корупційних схемах, від яких держава понесла колосальні збитки. Крім того, ми розуміємо, що сьогодні необхідно боротися з такими добродіями в кавичках і іншими методами. І на законодавчому рівні ми сьогодні розробляємо законопроект, який унеможливить перебування таких одіозних постатей на посадах ректорів, на посадах фактично керівників вищих учбових закладів, таких як Ківалов, таких як Мельник, таких як Калетнік. Адже ми розуміємо, що ці люди є керівниками в тих закладах, де навчається молодь, яка завтра має стати основою для проведення змін і реформ у нашій країні.
Переконана в тому, що ректори мають пройти ще більшу люстрацію, аніж фактично державні службовці, адже саме від цих людей залежить якість державних службовців завтра, які будуть працювати на нашу країну. Дякую.
Дуже дякую, пані Ірина. Колеги, чи маєте запитання? Не забувайте представлятись.
Доброго дня, Новий регіон, Андрій Колісніченко. Запитання, ну, в наступному, можливо, я трошки щось пропустив, але що стосується злочинів, ну, сучасних, тому що, ну, міжрейсова база моряків і так далі, то було, ну, злочини минулого, ну, скажімо так, недалеко минулого, два роки тому, наприклад, міжрейсова база.
Оскільки запит ґрунтується на конкретних фактах та доказах, які я маю в наявності, ми їх виклали у депутатський запит, в юридичний фактичний документ, і по тих фактах, які маємо, відправили ту інформацію, яка є підтвердженою фактично. Тобто на всі ці е, речі, які я щойно зауважила, на всі ці факти, корупційні оборудки, маємо відповідні документи, які, ну, які підтверджують е, ті факти злочинів. Що стосується е, того, що відбувається сьогодні, в тому числі і можливості підтримки сепаратистських рухів, рухів, це є припущення, оскільки пан Ківалов став автором багатьох статей у різних засобах масової інформації щодо створення Одеської незалежної республіки. Ми також направили такі запити, це також є чітко визначено у запиті, але це припущення, оскільки я не маю відповідних доказів. Тобто запити ґрунтуються на доказах, ту доказову базу, яку ми мали, ми надали. У разі, якщо ми отримаємо іншу інформацію, ми її зараз збираємо, ми будемо подавати додатково звернення, запити до Генерального прокурора та Авакова з вимогою притягнути до розпоча... ну, відкрити кримінальне провадження і притягнути до відповідальності осіб, причетних до тих чи інших оборудок.
Чекайте, чекайте, можна, будь ласка, в мікрофон.
Скільки ви готові чекати реакції на ваші запити?
Протягом десяти днів, відповідно до закону, Генеральна прокуратура та Аваков мають надати відповіді, і я переконана, що вони дотримуються вимог закону, бо фактично сьогодні будемо мати зустріч з колегами по парламенту, з Генеральним прокурором по питанню Мельника та його можливого повернення на посаду ректора університету. Також маємо депутатські запити підготовлені з усіма викладеними фактами, і я переконана, що у разі неотримання відповіді протягом десяти днів ми будемо йти на зустріч, домовлятися про зустріч відкриту з Генеральним прокурором і Аваковим з вимогою надати відповіді і відкрити кримінальне провадження.
А коли ви ці запити дали?
В п'ятницю.
В п'ятницю.
Чекайте, чекайте, будь ласка, всі запитання в мікрофон, у нас іде переклад.
Ви не будете генпрокурора сьогодні запитувати про діяльність Ківалова, чи, чи будете?
Ми відправили офіційний запит. Відповідь на запит має бути через десять днів після його відправлення. Відповідно, Генеральний прокурор має десять днів і Генеральна прокуратура фактично ознайомитися з тими фактами, які викладені у запиті, і надати нам офіційну відповідь. Тобто все має бути по закону. Якщо ми вимагаємо притримуватися, то самі маємо його притримуватися.
Дуже дякую, колеги. Чи є ще запитання? Тоді ще запитання від Українського кризового медіа-центру. Це вже не вперше ви приходите до нас з розслідуваннями про, ем, про землю, про те, що її десь викрадають і неправомірно використовують. Чи плануєте і надалі ем, займатися, яким, якоюсь структурою надалі будете цікавитися?
Зараз у нас ведуться розслідування фактично депутатські разом з колегами по Мельнику, по Ківалову, по Калетніку, по Інгулецькому гірно-збагачувальному комбінату, по Украгропрому, це товариство з обмеженою відповідальністю, яке уклало договори з Національною академією наук по розкраданню землі фактично п'ятсот тисяч гектар. Надалі ми плануємо поки закінчити з цими справами, але паралельно вже отримаємо інформацію не тільки про землю, а ще й про ліси, про вирубку лісів. В Старосамбірщині, Львівська область, ми зупинили вирубку лісів, зараз отримали звернення від Чернівців, там також відбувається вирубка лісів і фактично, фактично зловживання своїми посадовими обов'язками керівника державного підприємства. Зараз будемо також спрямовувати запити, але ми не зупиняємося. І якщо, можливо, глядачі мають інформацію, будь ласка, повідомляйте нас про зловживання корупціонерів, про зловживання посадовців, державних службовців. Ми готові реагувати, готові діяти, і в парламенті є сформована нормальна, здорова, жива група людей, парламентарів, які готові боротися від початку і до, довед... до, до логічного доведення справи до кінця.
Пані Ірино, у мене
Якщо є ще запитання, піднімайте, будь ласка, руку, я дам вам мікрофон.
уточнююче запитання, ну, можливо, є якісь підрахунки, ну, на, на скільки коштів украв Ківалов землі?
Я не маю таких цифр, я не буду. Ті цифри, які мала, я озвучила, це три з половиною мільйони несплата пайового внеску за фактично незаконну забудову. Так, міська рада прийняла рішення, що вони не мають сплачувати, але підрахунків не мають, тому не буду говорити цифри. Але це точно десятки мільйонів гривень збитки держави.
Дуже дякую. Якщо більше немає запитань, то дуже дякую вам, пані Ірино.
Дякую вам.
Приходьте, інформуйте нас. І наш наступний Briefing о дванадцятій нуль нуль.